Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про Лінею, будемо говорити про бритву від Nansen, скільки людей побрило, яка кількість L X P була на аккаунтах, яких побрили, коли взагалі Linea вийде і чи варто взагалі від неї щось а, таке серйозне, позитивне очікувати. А давайте по порядку. Значить, Nansen взагалі а, відома компанія в плані того, що вони співпрацювали з Арбітрумом, співпрацювали, якщо не помиляюся, із Layer Zero і іншим, іншими топовими проектами в, в ретрохантингу, скажімо так, які ми знаємо, а, які ми теж відпрацьовували. І а, можна сказати, що це самий топовий аналітичний сервіс, взагалі, який допомагає проектам відбривати а, сібілів. І от, виходить, Linea співпрацює з цією компанією, і за допомогою Nansen було знайдено дуже багато сібілів в Лінеї. От, і давайте ж глянемо взагалі, яку кількість людей а, побрила ось ця компанія разом із Лінеєю. Значить, бачите, що а, значить, ми бачимо твіт від Лінеї, бачимо твіт від Нансена, а партнерство їхнє привело до того, що взагалі чотириста сімдесят шість тисяч адрес гаманців було е, помічено як е, сібілами. Е, грубо кажучи, що вони е, додали ці адреси в список, е, сібіл список, тобто людей, які не отримують L X P airdrop, тобто не будуть приймати участь у airdrop. І на клеймі вони нічого, по суті, не отримають. Щоб провірити себе, одразу кажу, я залишу посилання взагалі в описі під відеороликом. Ви собі перейдете на Twitter і вже в Твіттері собі перейдете по посиланню, тому що зараз стало небезпечно взагалі переходити по якимось стороннім посиланням, і е, тому для безпеки я просто передам вам посилання на офіційний твіт, і ви вже звідтам собі провірите взагалі свій гаманець, якщо ви ще досі цього не зробили. А взагалі такий лайфхак, ви можете просто а, під'єднати свій metamask, навіть не то, що під'єднати, просто а, зайти в metamask і а, в мережі Linea або навіть просто в самому а, metamask ви можете знайти свої L X P а, оці бали. Якщо вони у вас відображаються, значить вас, скоріш за все, не побрили. Але обов'язково перевірте по посиланню, там вам просто треба буде глянути, чи у вас оцей proof, proof of humanity, який ми проходили, підтвердження особи, чи воно вам не злетіло. Якщо воно злетіло, то значить вас побрили. Якщо воно висить, що ви пройшли, значить все окей. Так, отож, наступний твіт від ей ай-агенту ей ікс бі ті. А це ей ай-агент, який по факту є під'єднаний до Твіттера, ну і, скажімо так, це штучний інтелект, вбудований в скажімо так, в Twitter. Як, так як я розумію, ті люди, які розбираються краще, будь ласка, можете виправити мене в коментарях. Ну, я так зрозумів, що це бот, штучний інтелект, який відповідає всім автоматично на ваші запитання. Так от, люди запитують часто, чи потрібен взагалі мінімальний баланс на мережі Ethereum, на мережі Linea. І він пише, що так, мінімальний баланс, скоріш за все, буде потрібно. Такий же самий мінімальний баланс, як був в Starknet, такий же самий мінімальний баланс, як в Arbitrum. І він каже, що в документації було знайдено, що, скоріш за все, потрібно буде нуль нуль п'ять ефіра. Друзі, що я взагалі думаю? Я думаю, що його не потрібно буде, але для того, щоб перестрахуватися, якщо вас, наприклад, збрило там відсотків двадцять-тридцять від гаманців, це, в принципі, нормальна ситуація, якщо чесно. А якщо взагалі нічого не збрило, то взагалі класно. То я би, ну, перестрахував бися і просто по дозакидав нуль нуль п'ять ефіра, це взагалі невеликі такі гроші, там буквально десять-п'ятнадцять доларів на свої гаманці, на баланси, щоб було до другого лютого, тому що зараз ті люди, яких пробир-, побрили, мають можливість взагалі подати апеляцію і посперечатися з висновком з приводу їхніх, їхніх сібіл списків і в то, що вони попали в сібіл список. Тому, тому до другого лютого у вас є час, як мінімум, подати апеляцію на свій гаманець, якщо ви попали і вас відбрили, і закинути взагалі на баланс нуль нуль п'ять ефіра. Я думаю, що це буде е, важливо. Так само дуже багато є питань взагалі до цього боту. Він, до речі, дуже цікаво а, формулює відповіді. Він формулює свої відповіді на, скажімо так, інформацію, яка взагалі гуляє в Твіттері, я так розумію, і на основі всіх думок формулює відповідь. І це взагалі, якщо я правильно розумію. Тому, друзі, можете теж перевірити, собі зайти, підписатися і на будь-який проект можете отримати відповідь. А, і, в принципі, що тут він пише? А, чувак якийсь запитав, дав запитання, і він відповідає: а, ви запитуєте дуже багато про Лінею, а мені подобається взагалі потенціал і апсайд, тобто запас росту а, в Лінеї, але сім мільярдів капіталізація, це якось типа багато, він пише. Але насправді, друзі, ми зараз пізніше перейдемо до взагалі е, статистики по ел ікс пі і по ну, взагалі скільки людей приймало участь, і ви побачите, що насправді сім мільярдів капіталізації еф де ве це не є так багато для Лінеї, і я думаю, що це може бути набагато більше. Тож давайте перейдемо взагалі до Whales Pro. Новин ніяких тут немає, покупок ніяких немає, тому що можна сказати, що тут А, скоріш за все, люд-, людей просто заскамлять, а, ну, як мінімум, частину людей заскамлять, тому що ми не знаємо, яка буде токеноміка. Ми не знаємо, скільки відсотків взагалі виділять на airdrop і як взагалі хто його отримає. Тому тут дуже багато таких підводних камнів і е, важливих таких нюансів, про які ми навіть, ну, деталей, про які ми навіть не знаємо. Тому е, ось тут, я думаю, що люди якраз таки трохи ректануть. Ну, як мінімум, частина людей, що як продають по шість центів, чи по п'ять, чи по три, ну це я не знаю, чи це просто, ну, понятно, тут маленькі об'єми. Тут взагалі, можна сказати, об'ємів немає, що це за весь час шістдесят три тисячі доларів об'єму. Це якось навіть смішно і несерйозно, але тим не менш, а, порахов-, ну, порахували, я так розумію, чотирнадцять центів, це при умові, що буде total supply, я так розумію, десять мільярдів монет, і а, на airdrop там десять відсотків. Тому виходить там один і чотири мільярди еф де ве і чотирнадцять центів за монету. Це якщо я так правильно порахував. Ну, точну інформацію на рахунок цього не можу вам сказати, тому що не знаємо, яка буде взагалі токеноміка. А, і давайте тоді перейдемо взагалі до дашборду на Dune Analytics. Подивимося, скільки взагалі ел екс пі на гаманцях і а, спрогнозуємо, яка може бути взагалі капіталізація і які взагалі в мене думки з цього приводу. Отож, бачимо, що сорок три відсотки людей взагалі мають більше тисячі ел екс пі і до двох тисяч ел екс пі. А в цифрах це п'ятсот шістдесят дві тисячі людей, що досить багато насправді. А можу навіть сказати, що це, скоріш за все, якраз таки, м, софтери, це якраз таки люди, які залетіли в Лінею Парк, це якраз таки люди, які потім фармили ще Linea Culture, де можна було там максимум п'ятсот ел екс пі заробити. І це якраз таки ось майже половина всіх людей, всіх ел екс пі розподілена на цих гаманцях. І що хочеться сказати якраз таки про бритву, скільки вони взагалі, е, побрили, то я вже казав, що чотириста сімдесят шість тисяч гаманців побрито. По факту збрили якраз таки ось ці гаманці, тому що тут люди залітали в Лінею Парк, як я вже казав, скоріш за все, тому що мої гаманці не побрили ні одного, хоч в мене не така велика кількість, та я можу сказати, що в мене дванадцять гаманців Лінея, і це взагалі не так багато, але повірте мені, якщо ви залітали в Linea Voyage, то там на аккаунт виходило більше п'ятдесяти доларів за тільки Linea Voyage. От, а ще була Linea Park, а ще треба було замінтити, пройти верифікацію, цей пох. А, і, скажімо так, було багато сторонніх компаній, де треба було мінтити ен еф ті-шки, тому о, один аккаунт Linea у мене вийшов, напевно, що більше, ніж сто доларів, там, можливо, сто десять, сто двадцять, тому якось так. Плюс тоді газ високий був і якби А, робили всі завдання, ну, старався робити всі завдання, і якби така якась кількість. Ну, у мене в середньому по дві тисячі вісімсот п'ятдесят ел екс пі на один аккаунт, тому якось так. І, слава Богу, ні одного не збрили, а, робив все вручну з проксями і як, якось так. Що ми бачимо тут? Менше тисячі ел екс пі, я навіть не знаю, чи буде там якийсь base reward, чи буде взагалі тірова система, хоча я на це надіюсь. І, в принципі, це було би якби логічно, тому що скільки людей відбрили. І, друзі, саме головне, що можуть ще відбрити по мінімальному а, балансу і по мінімальному, взагалі, по мінімальній кількості ел екс пі. Я більше схиляюся до мінімальної кількості ел екс пі, тому що якщо вони ще збриють по мінімальному балансу, то там я навіть, навіть не знаю, на скільки людей вони можуть роздати. Ну що це буде, триста тисяч людей, на яких роздадуть, чи там чотириста. Той же Starknet роздав майже на шістсот тисяч. А Layer Zero теж десь така сама кількість, ну можливо трохи більше. Таке відчуття, що Layer Zero, е, отримало набагато більше людей. От, тому Linea плюс, а, і так як ми знаємо, друзі, що в Linea взагалі немає а, інвесту від сторонніх фондів. Це була закрита екосистема, це, по суті, консенсус, продукт консенсуса. А взагалі консенсус оцінюється там більше а, в шістсот, сімсот, вісімсот мільйонів доларів. А, тому е, я думаю, що інвестиції тут теж великі, тільки від закритих фондів, таких як, наприклад, самий консенсус і сторонні фонди, які є в партнерстві з ним. Тому я думаю, і плюс алокації взагалі оці ел екс пі чи навіть токен Linea по оцінках ніде не торгується і ніде його взагалі купити не можна, так як було це, наприклад, з Layer Zero, де можна було купити по три долари вже, ну, з оцінкою три мільярди а, токен а, Zero і, в принципі, чекати, поки там вони насиплять дроп і вийдуть на ринок. От, Layer Zero продавався, Full продавався і інші, в принципі, проекти, які дропом виходили. Їх можна було на о ті сі купити за, а, скажімо так, тою оцінкою, за якою вони її оцінювали, в принципі, ці проекти люди. От, два і шість мільярди Total ел екс пі. Звідси можна, по суті, десь відсотків так сорок, як і мінімум, віднімати. Тобто це вже там, напевно, що півтора мільйони, півтора мільярди ел екс пі максимум буде, тому що побрили, як я вже казав, там більше сорока відсотків людей, більше сорока відсотків гаманців, якщо бути точно, тому що в людей дуже багато гаманців, так як ви розумієте.
І а, оця максимальний supply можна спокійно ділити там на сорок відсотків, віднімати сорок-п'ятдесят відсотків. Тому можна сказати, що це вже плюс п'ятдесят відсотків до нашого дропу. Це якщо коротко, так образно сказати. От, також, що за ен еф ті-шки, за ен еф ті-шки теж роздавали вже в листопаді місяці, якщо не помиляюсь. І за саму топову ен еф ті-шку ви могли отримати всього лише тисячу сімсот п'ятнадцять ел екс пі. Ну і, в принципі, далі по спадаючій. Бачимо, що навіть за таку ен еф ті-шку, як Омега, це самий нижчий ранг, сімдесят ел екс пі люди отримували. Ну, а ректанулися люди, які взагалі купували тільки ен еф ті-шки, багато на велику кількість. А снапшот, як бачимо, для них зроблений був двадцятого, двадцять третього жовтня. І на один гаманець вони зробили максимум на одного ен еф ті-холдера сім тисяч триста сімнадцять ел екс пі. Тобто ви могли скільки завгодно купити ось цих ен еф ті-шок, але максимум ви би отримали би сім тисяч триста сімнадцять ел екс пі. А, можна сказати, що люди ректанулись. А, ті люди, як мінімум, що купували ті ен еф ті-шки без фарму Лінеї, без фарму квестів, без проходження оцього Linea Voyage, Linea Park і інших компаній. Тобто можна сказати, що ви за ті самі гроші, що ви накупили, там, наприклад, десять ен еф ті-шок альфа чи там бета, могли би отримати набагато більшу кількість ел екс пі, всього лише е, треба було фармити і тратити час, звичайно таки. От. А, і, до речі, ті люди, які купували ен еф ті-шки, але не проходили пі о ха, а, Proof of Humanity, то е, вони не отримують свій дроп так само. Якщо ви не проходили пі о ха, не купували собі там доступ через о кей екс чи там через інші, а, скажімо так, лазейки, якщо можна так виразитись, то ви теж не отримаєте дроп. А, тому, на мій погляд, Linea зараз дуже а, смачно виглядає, якщо чесно. Переходимо до наступної теми, а саме це мем-токен, який запущений на Linea. А я буду його порівнювати із мем-токеном Pur від, скажімо так, платформи Hyperliquid, який airdrop вони роздали, ви самі пам'ятаєте. І що саме цікаво, вони роздали по факту, давайте я на денний графік переключусь, вони роздали airdrop двадцять дев'ятого листопада, і мем-токен коштував сто тридцять мільйонів в середньому. Та? А бачимо, що була легенька проторговка, а тоді, якщо не помиляюсь, графік токену Hype тільки ріс, зростав, а мем-токен бачимо, що в моменті просів там до якоїсь ціни.
І потім дав непоганий приріст. Можна сказати, що це в нас скільки? два чи три ікса, ну двісті відсотків, грубо кажучи, ну три ікса дав. Купили на тисячу, продали на три тисячі доларів. Тобто непоганий такий приріст. І, як бачимо, він теж, в принципі, себе непогано показує, цей ток-, цей мем-токен. А, але хотів би поговорити саме про Foxy. Це самий-самий топ на Linea, головний мем-токен, можна так сказати. І що ми тут бачимо? Бачимо взагалі, що як тільки запустилися, були якісь коливання. Зараз ми бачимо, що ціна впала десь на скільки відсотків. Ну, давайте візьмемо звідси в середньому. Бачимо, що впала ціна на шістдесят п'ять відсотків, це як мінімум, якщо не рахувати звідси. І я так думаю, що, друзі, якщо ви не, не поучаствували в Лінеї, там не брали участь, не фармили її, то як мінімум ви можете купити собі мем-токен. Хоч я і відношуся доволі так скептично до мем-токенів, я раніше їх купував, хочу сказати, що в мене досвід був поганий, тому я сам не буду їх купувати. А я би, скажімо так, як ідею чисто вам би порекомендував би, якщо ви не брали участь, тому що все-таки я фармив Лінею і ще засаджуватися в мем-токен трохи мені буде ризиковано. Плюс зараз ліквідність треба а, розподіляти дуже правильно. От. Е, тому я думаю, що тут два-три ікса теж, в принципі, реально. Е, бачимо, що капіталізація тридцять мільйонів і е, апсайд великий, досить великий, якщо порівнювати навіть з цим самим мем-токеном Hyperliquid Purr. Теж ми можемо побачити, що він запускався десь в районі шістдесяти мільйонів доларів, капіталізація була, ну але, скажімо так, нижче п'ятдесяти мільйонів він не опускався, тому на Лінеї оцей е, токен Foxy, він може коштувати спокійно там вісімдесят сто мільйонів доларів капіталізації, це вже більше ніж три ікса, тому якось так. А загалом думки по Linea, а, у мене, скажімо так, очікування позитивні. Я собі не малюю там ел екс пі по долару. Я розумію, що ринок зараз дуже змінився і очікувати якийсь там супер-супер жирний дроп це якось трохи, ну, тупо, тому що розробники зроблять так, як вони хочуть, роздадуть дроп на, настільки, наскільки, скажімо так, для них важливо. Якщо вони хочуть запустити прям жорсткий маркетинг, такий, як, наприклад, був Арбітруму, то, напевно, що там треба роздати нормальний дроп, я не кажу там жирний, там, хоча б як мінімум Не гірше, не гірше Старкнету. Це було би, а, ну, може, ну, це було би непогано, якби. Це було би непогано, тим більше бачимо, що зараз Starknet взагалі там на дні е, валяється і екосистема нікому, в принципі, не потрібна. Ну, як мінімум, хайпу такого, як на Арбітрумі, нема, такого, як на Бейсі, немає. Ну, Starknet зараз таке відчуття, як будто чекає, як мінімум, на альтсезон, знаєте, відкупа, відкупає всі токени Stark і хоче просто заробити на токені і все. А от мережа просто пустує. Тому, якщо Linea все-таки хоче якось зробити такий, знаєте, маркетинг, запушити свій проект, то їм потрібно як мінімум роздати хороший airdrop. І далі, я думаю, що все діло піде. Тим більше ми всі знаємо, що Linea в колаборації з Metamask, це їхній продукт. Linea буде повністю впроваджена в Metamask, вона зараз вже впроваджується. І ми ж знаємо, що вони мають запустити дебетову карту Metamask за допомогою Linea. Ну, Linea там буде в, в якості, я так розумію, трансферів, бріджів, оплати комісій і так далі. В принципі, Linea непогано розвивається, по Твіттеру теж починають прогрівати взагалі на рахунок airdrop, там, що скоро airdrop буде, то сьо. І ми вже, в принципі, бачимо перший такий вагомий крок, це, це ще раз бриття від Linea. Тому що перший раз, коли вони брили самі, а, скажімо так, командою, вони відбрили дуже малу кількість людей. Якщо не помиляюся, там побрили двадцять чи тридцять тисяч гаманців, що для такого проекту, що не кажи, це дуже мало, тому що гаманців було один мільйон триста тисяч, друзі. А, ну, як бачите, відбрили чотириста сімдесят шість тисяч адрес гаманців. Тому я думаю, що це доволі непоганий такий буст для airdropу. Я надіюся і очікую, головне, тірову систему. Я думаю, що вони придумають щось класне, тим більше вони, як бачите, з Нансеном в колаборації. Nansen відомий тим, що вони співпрацювали з Арбітрумом, і Арбітрум запустив бичку на ретро. Тому я надіюсь, що вони зроблять а, все класно, все файно. А, і тірова система, наприклад, як в Поліхедрі, я думаю, теж нам буде більш-менш а, дати розуміння, які можуть бути тіри і взагалі який дроп може бути. Давайте ще раз наостанок е, згадаємо, що а, більше, ну, майже половина людей мають до двох тисяч ел екс пі. А враховуючи то, що їх всіх, ну, більшість з них побрили, то нас лишається, а, скажімо так, менше тисячі, менше двох тисяч, ну, грубо кажучи, там, ну, сто тисяч людей залишилося. А, не знаю, як вони там відбривали. Ну, понятно, софтери відбривали, ручних аків не так сильно чіпали.
І навіть, чесно кажучи, не знаю, або п'ятсот поріг буде, або тисячу, або вище тисячі. Ну тут варіантів насправді багато, як вони можуть ще відбрити. Но якщо вони відбриють просто по тірам там, від п'ятсот, від тисячі, то це буде ще більш-менш, тому що якщо вони ще додавлять баланс нуль п'ять, нуль нуль п'ять, то це буде прям, ну, жорстка бритва, і Linea конкретно побриє, але в свою чергу роздасть нормальний airdrop, тому що буде мало людей. Хоча, якщо чесно, зараз загальна кількість після відбритих, по тій інформації, яку я бачив, це сімсот вісімдесят тисяч гаманців. Що досить таки нормальна кількість, тому що Starknet роздавав на п'ятсот вісімдесят чи на шістсот, і Layer Zero десь на орієнтовно таку саму о, суму, кількість гаманців. Просто що Layer Zero виходив літом, коли був, а, було таке затища, можна сказати, медве-, міні-медвежка така, і е, zkSync побрив, і Layer Zero, в принципі. От, е, тому я думаю, що Linea все-таки в березні а, вийде, а можливо навіть в кінці лютого. Я це, в принципі, робив в минулому відеоролику такий прогноз, ну, але хто його знає, можливо, вони перенесуть там на квітень, на травень, все в залежності від фази ринку. Я думаю, все-таки тр-, е, лютий і березень — це в нас буде хороший такий буст ринку, альтсезон. Е, оговтуються всі помаленьку від інаугурації Дональда Трампа та від токену Трамп, який за-, був запущений мем-токен. І я думаю, що, в принципі, більш-менш бичка почнеться в лютому тире березні. І якраз таки було б добре, щоб Linea вийшла орієнтовно там лютий, березень, навіть до кінця березня може спокійно виходити. Я думаю, що все буде окей. І капіталізація, а, Лінеї може бути вище, ніж десять мільярдів. Тому я надіюся мінімум на десять мільярдів. Побачимо, звичайно, як все буде, тому що досвід показує, що Fuel, е, досвід показує, що інші проекти ель два, які запускались, такі як Scroll, ну просто паршиво дуже вийшли і, чесно кажучи, фаду було дуже багато. Я надіюсь, Linea все-таки не підведе нас, тим більше, е, крім консенсусу в фондах, та, як ми знаємо, більше нікого немає. Публічного інвесту у них немає. Це, по суті, проект під крилом консенсусу. А консенсус оцінюється там біля вісімсот мільярдів доларів, що теж дуже серйозно. Тим більше вони першопроходці взагалі на ринку, на, скажімо так, і ві ем гаманцях, тому що це metamask їхній гаманець, а, і так далі. Тому я думаю, що все буде в порядку. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, на телеграм-канал і ставити лайки, вподобайки. Думаю, що можете ще написати відгук взагалі, чи вам таке подобається. Це завжди цікаво і приємно читати, куди взагалі, е, потрібно рухатись і чи вам це взагалі подобається, такі от відеоролики. Всім дякую за увагу, всім пока.